Шановні, сьогодні двадцять друге сьоме, двадцять чотири на градуснику. Рано, сім часов з чимось. Хочу показати вам свій врожай інжира на сьогоднішній день. Оце називається сорт долматський. Це бреба. Бреба — це значить перший врожай. Ну, дивимося, що він нам народив. Де- сто десять. Нормально, я вважаю. А це Брунсвік. Він трошки краснуватий. Ось о, дев'яносто сім. Тоже, я думаю, нормальний ход. Ну, остальні примерно те ж саме. Я не буду пере, переважувати. Короче, ближе к теме. Значить, я при ниж- не- хоча і велика сильна температура, дуже велика, тридцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. Інжир тільки радує. Йому тільки давай, жара і вода. Вода, жара, і він буде рости, як не знаю, що все пропадає. Ну, у нас огірки ні к чорту, і все остальне не дуже гарне. Ну, що можна сказати? Перець ще більш-менш держиться, салатний. А так, школка інжира дуже хорошо росте теж. Так що я так думаю, що абрикоси обсипалися, е, боліє сильно слива, виноград вообще горить прямо на сонці, я його прикриваю, він горить зеленим, що вже горить. Інжир росте і благоденствує. Кстати, так же само в мене в теплиці три кущі е, граната. Та жара там, мабуть, більше п'ятдесяти росте. Так що я вам показую результати своєї, так сказати, от цим саджанцям вони вже давненько. Бреба дає на четвертий, на п'ятий рік. Раніше вона не може давати, а вона дає, але вони обсипаються, вони не держать. А це в мене саджанці в контейнері стоять. Я їх посадив весною, щоб вони теж дає он бребу. Бреба загорається, Сан-Педро чорний. Ну, це нові сорта. Вони поки нічого не дають. Це мені з Греції прислав парень, одесит Ваня, дуже гарний. Ну, побачимо. Ну, вони в контейнерах теж так же само ростуть і плодоносять, так що не треба боятися. На балконах ростуть у Львові вовсю.
Це я вам показував урожай, перший урожай, це називається що бреба. Його мало обично, а оце буде осінній урожай. Ось сюди. Вони під кожним листком, під кожним листком сипе потрошки. Вони поки невеличкі. Ну, я вам осінню покажу. Та я вам в прошлому ролику теж показував в тому році. На цих кущах. Ось сюди. Це поки сорт, це називається Далмацк, е, Брунсвік. Далмацький в мене в другому місці, ну яка різниця? О, ось ще одна. Оце бреба Брунсвіка.